Друзья, я поздравляю вас всех с Новым годом. Желаю в новом году счастья, любви, богатства, здравия, исполнения ваших самых счастливых, заветных мечт. Пусть наконец-то придет мир в нашу жизнь и пусть каждый обретет свое собственное искреннее счастье. Happy New Year to everyone. Merry Christmas. I love you all and I wish you to all your dreams will come true. I wish all of us the peace, prosperity, healthy and love. And мої любі друзі, я вас вітаю і обнімаю вас сердечно. Я знаю, що в цьому році до нас прийде перемога. І я бажаю кожному із нас в оселю, в серце, в душу, в думки щастя, здоров'я, багатства, любові, кохання і виконання наших самих найважливіших і найщиріших мрій. Я вас дуже обнімаю і вітаю вас з новим 2026 роком. Нехай він буде стрімким, як кінь, але принесе кожному з нас вдачу, щастя.